Добрий день.
Ой, хвилинку, я зараз переодягнуся. До речі, а мами нема вдома.
А ви можете не поспішати, ми не до вас.
Порошкового пір'я рідкісної породи голубів.
<laughs> Яких голубів?
Рідкісної породи.
А я нічого не розумію, а до чого тут голуби? І добавити світла приблизно 10-15 точок по всій площині хаотично. А якщо скакне, то я завдаток забуваю і вас також. <laughs> Це все. Ну і меблі треба замінити, тому що ремонту буде непомітно. Геть з дороги, а то я його пристрелю.
Спокійно. Ми відходимо.
Я просто дав їй светр, коли ми гуляли разом ввечері. Ой, збочинець! Я його вбив!
Що? Кого?
Того козла, з яким Софійка крутила. Мама, я не можу без неї, розумієш, не можу. А ти хто такий?
Я тебе питаю, пацан.
Та нога то нічого. Штани порвав. Фірма. Я вам що, так заважав? Ти взагалі знаєш, скільки вони коштують? Ай. І ще вона, коли поклала слухавку, довго сиділа в кабінеті, а коли вийшла в коридор, то від неї валер'янкою тхнуло.
Так, оце везеш на дачу Сидоровичу.
Угу.
Чого дивишся? Давай бігом, часу немає. Давай, давай, біжи, біжи.
Григорій Ілліч, це Міша Кур'єр! Господи. Я читав усі книги Григорія Ілліча. У мене навіть таємничий північний полюс є. Та ні, це вона його кинула. Приревнувала, розумієте? Він захопився екзотикою. Це мистецтво. Леннон, коли свою платівку випустив, у нього на конверті була така сама фотка. Це свобода.
Та невже?
Так. А який конфлікт? А, ніякого конфлікту не було.